Конституція України гарантує кожному недоторканність житла. Це означає, що не можна просто так взяти і, вибачте, ввалитись до вас в квартиру, будинок, офіс, гараж або будь-яке інше володіння. При цьому і Конституція, і Кримінальний процесуальний кодекс містять перелік достатньо чітких підстав, коли правоохоронці можуть завітати до вас в гості без будь-якого погодження і рішення суду. І от нещодавно народні депутати перелік таких підстав взяли і трошечки відкоригували, змінили. Я розумію, що на фоні всіх тих новин, які наразі відбувалися, ця пройшла не так гучно і не так помітно. Але все ж таки вважаю, що це дуже важливо знати і розуміти, в яких випадках можна зранку почути тук-тук, добрий день, у вас обшук, без будь-якого дозволу або будь-якого папірця від судді. Мене звати Олена Гаджук, я адвокатка, керуюча партнерка юридичної компанії «Hadzhuk та партнери». Я бажаю вам ніколи не стикатися з процедурою обшуків, чути «добрий день, ранок, вечір, у вас обшук» і, в принципі, завершити цю тему переглядом цього мого відео, але переглянути його до кінця, а ще підтримати мене і підписатись на канал. У вівторок народні депутати проголосували за, ви вже чули, який гучний закон. Насправді цей закон в народі прозвали «ліквідація незалежності НАБУ та САП». І я вам хочу ще раз нагадати, що це не ліквідація НАБУ та САП, їх ніхто не ліквідовував. Але якщо ви пропустили, що відбулося з юридичної точки зору, будь ласка, подивіться моє відео на каналі, я про це вже розповідала. Цей законопроект не тільки про НАБУ та САП, там врегульовані ще й інші питання, наприклад, процедури добору прокурорів та їх звільнення з посад. А ще не минули й питання обшуків. Два народних депутати подали свої пропозиції щодо того, що треба змінити підстави, коли правоохоронці можуть приходити без будь-якого погодження, що це за невідкладні випадки, коли вони можуть приходити до вас з обшуком. І парламент це підтримав. Для того, щоб зрозуміти, що змінилося, треба знати, як це було до того. До вівторка і Конституція України, і Кримінальний процесуальний кодекс містили однаковий вичерпний перелік підстав таких обшуків. Це було врятування життя людини, врятування майна і безпосереднє переслідування особи, яка підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, злочину. Чи були з цими підставами проблеми? Чесно, були. Що таке врятування майна? Правоохоронці, можливо, рятували якісь докази, а особа в цей момент їх знищувала, а можливо, законодавець мав на увазі, що це треба рятувати майно, якщо воно горить. Не дуже зрозуміло, що таке врятування майна. Що таке безпосереднє переслідування особи, яка підозрюється у вчиненні злочину? Ну, наприклад, якщо ви побачили, як вбили одну людину, біжите за цією людиною, вона забігає в квартиру, і ви за нею, очевидно, що це безпосередньо. Але якщо, наприклад, через два дні знайшли вбивцю або гвалтівника, і він перебуває в приміщенні і, можливо, знищує якісь докази, Чи це безпосереднє переслідування особи? Під питанням. Але правоохоронці дуже часто грішили цими статтями, заходили в гості тоді, коли підстав не сильно то й було, і використовували оці такі прогалини, що вважати безпосереднім, що таке врятування майна, підстав було багато. Змінювати цю статтю намагалися і намагалися насправді не раз, але ні до якого консенсусу не приходили, а тут так сталося. Раз-два, швидко приймаємо закон, давайте і це змінимо. Що змінилося? По-перше, Конституцію не змінювали. В Конституції залишилися ці три підстави: врятування життя людини, врятування майна і безпосереднє переслідування осіб, які підозрюються в вчиненні злочину. Все. А Кримінальний процесуальний кодекс пішов жити своє життя, і Конституції він нас тепер не відповідає, ще й в цій частині. Відтепер в Кримінальному процесуальному кодексі є наступні підстави так званого невідкладного обшуку. Перша залишилась незмінною, вона відповідає Конституції. Врятування життя людей. Я думаю, тут ми всі з вами погоджуємося, жодних взагалі заперечень немає. Друга нова підстава – запобігання безпосередній загрозі здоров'ю людей, статевій свободі чи особистій безпеці. В Конституції цього немає, в ка пе ка додали. Чи взагалі сама по собі позитивна ця підстава? Я думаю, що так. Наступна підстава – безпосереднє переслідування осіб, які підозрюються в вчиненні злочинів. В Конституції є просто згадка про те, що це особи, які підозрюються у вчиненні злочинів. Які це злочини? Це переліку цього немає. Законодавець, народні депутати у вівторок визначили конкретний перелік, по яким злочинам можна проводити такі невідкладні обшуки. Тобто, якщо ми будемо безпосередньо переслідувати особу, яка буде підозрюватися у вчиненні злочинів, які тут йде конкретний перелік статей, пов'язані з посяганням на життя державного діяча, пов'язані з торгівлею людьми, пов'язані з вбивствами, тобто такі, я б сказала так, терористичні акти тут є, торгівля людьми, те, що найбільше посягає на життя та здоров'я людини, на думку ініціаторів цього законопроекту. В мене є достатньо багато запитань до цього переліку. Яким чином він формулювався, я би хотіла дійсно задати ці питання. Тому що, наприклад, захоплення заручників в цьому переліку є, але підміни дитини тут немає. Торгівля людьми тут є, але експлуатація дітей, які можуть бути задіяні на шкідливих виробництвах, це може бути шкодою для їхнього здоров'я, може бути вчинено організованою групою, там постраждалі діти, цього в переліку немає. Воєнних злочинів під час війни немає, державної зради немає, шпигунства немає. Загалом, м- яким чином формувався цей перелік, особисто в мене багато запитань. Але тепер ка пе ка відносно Конституції звужує перелік тих статей. Зараз ми з вами поговоримо, чи дійсно він звужує, але по суті звужує перелік тих статей, по яким, якщо ви безпосередньо переслідуєте особу, яка підозрюється в вчиненні злочину, можна порушити право на недоторканність житла.
І додали ще одну підставу в ка пе ка, нова, в Конституції її немає. В разі необхідності невідкладного вилучення чи збереження доказів, що стосуються таких злочинів. Я так розумію, що таких злочинів – це відсилка до переліку тих статей, які вище. Свої зауваження з приводу переліків цих статей стисло я вам вже сказала. Врятування майна немає. Таку підставу, як врятування майна, видалили з ка пе ка і замість нього додали підставу збереження невідкладного вилучення та збереження доказів, що стосуються таких злочинів. Позитивно те, що прописали про докази, але знову ж таки перелік цих статей в мене викликає багато запитань. Що ще особисто в мене викликає занепокоєння? Перше. ка пе ка не відповідає Конституції України. Норми Конституції України є нормами прямої дії. Це означає, що можна взяти статтю і її напряму використовувати. Це означає, що правоохоронці так само можуть взяти і на підставі Конституції України статті тридцятої так само рятувати майно. Може таке бути? Теоретично може, тому що Конституцію не змінили. Звісно, там складніша процедура, я все розумію, але як обійти ту історію, що ка пе ка не відповідає Конституції? Питання велике. Друге велике питання – перелік цих статей. Я вам вже казала, я його чесно, ну, трошки так логіку розумію, все, що пов'язане там з життям людини в критичних моментах, але, ну, чесно, завідомо неправдиве повідомлення про підготовку до вибуху або до інших дій, які можуть заподіяти там тяжкі наслідки. Серйозно, це в переліку є, а, ну, типу там немає чогось серйозного під час війни. Я не розумію, воєнних злочинів, злочини агресії, взагалі нічого цього немає. Злочини проти основ національної безпеки теж немає. Ну, я розумію, чому там економіки немає. Ну, добре. А це все. Мені здається, що цей перелік не є достатньо виваженим. Я б, звісно, що його суттєво розширювала і, напевно, не окремими статтями, а, скоріш за все, окремими розділами, які стосуються найбільш важливих цінностей, про які ми з вами говоримо. І третє. Чи на практиці оцей перелік статей суттєво обмежить випадки, коли правоохоронці будуть стукати і чи не будуть вони зловживати? Е, ну, от дивіться, немає там стаття «Державна зрада», немає там, не знаю, якихось воєнних статей, немає, коротше, багато чого немає, але, наприклад, є, ну, от завідомо неправдиве повідомлення, терористичний акт є. Державної зради немає, але терористичний акт є. Шпигунства немає, але терористичний акт є. Дивіться, що будуть робити. Будуть реєструвати терористичний акт, а потім просто змінювати кваліфікацію, ось і все. От і обійшли цей перелік.
Свій стислий огляд щодо цього законопроекту і свої враження я вам вже донесла. Чи вважати це звуженням підстав, чи вважати це розширенням, для мене питання риторичне, бо вважаю, що є багато прогалин і можливостей для зловживань. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях, які випадки ви вважали б невідкладними, коли правоохоронці можуть без будь-якого погодження рішення суду проникати в приміщення, які належать іншим особам. Напишіть в коментарях, мені цікава ваша думка. До нових зустрічей!